Короче, ребята, мені вдалося сюди переміститися, короче. Мені вдалося втекти від отих уродів, ТЦКшників грьобаних. Ой. Короче, уф, блін, капець. Е, вони там пороз'їжджалися були, короче. І в результаті оставили двох поліцейських дежурить. Вони там на трасі, короче, машина їхня стояла. От. І там двоє було. І я ночу, короче, тихенько так підкрався. От. І подивився, що вони там роблять. Вони, по ідеї, ночу так дежурять, ну, дрихнули, короче. І в результаті я побачив, що вони сплять. Тихенько, тихенько і сюди оце перемістився. Реально то. Ой. І вже настав вечір. От. Я тут днем дежурив, щоб вони сюди, бувало, не прийшли, уроди, реально то. Ой, ну слава Богу, їх не було тут. Не крутилися реально то. Падли. І я сюди, короче, перемістився і вже тут сутки сижу реально то. Ой, ховаюся од них уродів то. Ой, ух ти! Ух ти, євпаті калавраті. Чш. Треба тихіше, тихіше сидіть, реально то. Ой. Ой. Як вони мене задовбали реально то. Ой. О, ух ти. Чш. Чую, там хтось он бубнить реально то.
Слушай-ка, давай-ка перевіримо в цьому шалаші.
Ой. Хто там преться, то реально то.
Може, тут сидить хто, а?
Ой. Ух ти! Ух ти, євпаті калавраті. Ой, ой, ой. Е,
Опача, тут якийсь фраєр ось сидить.
Ой, ой, блін, капець. Ребята, вони, вони сюди підійшли, уроди то. Ой, ой. Е.
О, так це ж той фраєр, якого ми шукаємо. Що, сидиш, ховаєшся тут, падло, ось ти попався.
Що значить сидиш тут, да, урод? Ну ось ти попався. Ой, е, ви спокійно то, спокійно то. Ой, що вам надо то? Чо ви до мене пристали, то реально, ой, блін, уроди й тут мене знайшли, падли. Ой.
Ну ось ти попався, фраєрок. Собирайся.
Е.
Собирайся, давай подимайся, щас поїдеш з нами.
Ой, євпаті калавраті, ой, що, що значить подимайся, ось ти попався то. Собирайся, щас поїдеш із нами то. Е, куди, смотря, я поїду з вами, то реально, то ой.
Подимайся, поїдеш з нами В Л К проходити.
Ух ти, е, е.
Ні на яке на В Л К я не поїду. І ще чого не хватало, то реально, то ой, ребята, поможіть, пожалуйста. Вони сюди до мене підійшли, уроди. Ой, ой.
Давай-ка собирайся по-хорошому подимайся, щоб ми не приміняли на тебе силу.
Що значить? Що значить собирайся по-хорошому? Щоб ми не приміняли на тебе силу, то ой. Не буду я з вами нікуди їхати, пішли ви в сраку реально, то ой. О, ух ти! Е, не надо до мене підходити, то й в паті калавраті, ой, ой, бо я щас оцю дощечку візьму, то і кину на вас, уродів, то.
Ага, не поможе.
Ой. Не поможе, поможе, повірте, то. Ой, ой, блін, капець.
Давай-ка по-хорошому подимайся, щоб ми не приміняли силу.
Е, ви спокійно то, спокійно то.
Бо щас як усмалимо електрошокером.
Е, е, е.
Да так, що аж яйця поміж гланди застрянуть, поняв?
Що значить, якщо ти зараз по-хорошому не піднімешся, то ми електрошокер примінимо. Да так, що в тебе аж яйця поміж гланди застрянуть, то ой, не надо нічого на мене примінять, уроди, то ой, да, да спокійно, то спокійно, ух, і в паті калавраті, ребята, я походу попав. Ой, надо тікати отсюда, то реально, то ой, ой, е. Ви спокійно, то спокійно, то ух, і в паті калавраті, ой, надо отсюда свалювати, то. Ой, ой, е, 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 ви спокійно, то спокійно, то ух, і в паті калавраті, ой.
Куда ти піднявся? Стой на місці, куди собрався, а?
Що значить стой на місці, куди ти собрався? Ой, да куди подальше, то от вас, уродів, то. Блін, капець, ой, на що я тут заховався, то. Ух, і в паті калавраті, нашли вони мене, уроди, то. Е, ой, да пропустіть, пожалуйста, реально, то. Не хочу я нікуди з вами їхати. Проходить якесь там В Л К, а щас. Шукайте дурачків, реально, то ой.
Короче, хватай його та повезли.
Ух, і в паті калавраті, короче, ребята. Блін, капець, ой, ой, вони до мене вже підходять, он реально то. Ой, такі.
Признавайся, призовник ти чи ні, а?
Що значить призовник я чи ні? А вам яке діло, то реально, ой.
Нам яке діло? Да велике діло.
Короче, ребята, я, я буду вбігати, ну їх в баню, то. Ой, ой, а, у, ух ти, ой, е, спокійно то, спокійно то, уроди. Євпаті калавраті, ой, ух ти, ух ти, блін, ой.
Давай сюда телефон, давай, бігом.
Блін, капець, ой, що значить телефон сюди отдай, ага, щас. Е, да спокійно, то спокійно, то, блін, Євпаті калавраті, ой, ой, ой. Блін, поможіть, ребята, пожалуйста, вони мене захватили, уроди, то ой, да, да, блін, капець. А!
Ну що, дворник, що думаєш? Куди ми тебе привезли, де ти знаходишся, а?
Я не знаю, де я зараз знаходжуся, реально то. Ой.
Ну хорошо, ми тобі відкриємо секрет. Ти знаходишся на одному із полігонів, поняв?
Що, що значить я знаходжуся на одному із полігонів? То реально, то ой. Ви що, серйозно, що ли? Блін, капець.
Ну да, ми серйозно.
Ой.
Що ти перед собою бачиш?
Що я перед собою бачу? Якесь болото реально, то ой. Ой. А що я тут роблю реально то? На цьому полігоні то? Ой, та ще біля болота, ви що, мене втопить рішили? Реально то ой. Ви що, зовсім здуріли то? Блін, капець.
Так от, якщо ти з нами зараз не підеш на полігон воювати, ми тебе тут утопимо.
Ой. Е. Ви спокійно то, спокійно то. Блін, капець, ой. Що значить, якщо ти зараз не підеш із нами на полігон воювати, то ми тебе тут утопимо. Е. Ви спокійно то, спокійно то.
Давай-ка з нами йди.
Ой, впаті калавраті, ой.
Ми тебе сюди привезли для того, щоб навчить воювати.
Ой. Що, що значить?
Поняв?
Давай зараз з нами йди. Ми тебе сюди привезли для того, щоб навчить воювати, а реально то ой, для цього ще не хватало. Блін, капець, як я тут оказався, реально то ой. Ой. Е. Ви спокійно то, спокійно то. Блін, капець, ой.
Так, що першим ділом треба робити на полігоні, раз сюди попав?
Що значить, що першим ділом на полігоні, раз ти сюди попав, треба робити? Драпать отсюда реально, то куди подальше, то ой. Ой.
Тільки що бачив, чув, пролетіло три самольота низько.
Ну да, тільки що пролетіло. Три, реально, три низько самольота то.
Ну так вони скинули три авіабомби.
Бомбардировщика то. Ой, вон. Ух ти! Ух ти, євпаті калавраті, ой! Ой! Вони скинули три авіабомби. Ух, я й чую, ой, ну його в баню реально то ой. Ой.
Ну і що треба щас робити, коли самольоти скинули авіабомби?
Що, зна... що значить, що треба щас робити? Коли самольоти скинули, то бомби. Ой, тікать куди подальше, то ой, ну в воду я довбав лізти реально, то там холодно. Ой. Ух ти! Ух ти, блін, капець, ой. Ой. Ви, ребята, що зовсім здуріли, чи що? На що ви мене сюди привезли? То реально, то ой.
Вчить стрілять ми те привезли.
Ой. Вчить стрілять. Блін, а якщо я не хочу реально, то ой.
Тебе ніхто спрашувати не буде.
В тебе ніхто спрашувати не буде. Блін, капець, ой. Ребята. Ой, ой.
Ух ти, ух ти, блін, капець, ой. Надо лягти, ну його в баню, реально, то ой.
Ти вообще бігать умієш чи ні?
Що значить, ти бігать умієш? П'ять років назад я ще міг бігать. Ну зараз мені тридцять років теж, блін, сравнили. Я тоді тікав від гопників, так я тоді сто раз молодший був. Реально то. Ой. Що значить, вмієш ти бігать чи ні? Ні, не вмію, блін. Ой. Ой. Ух ти, ух ти, блін, капець, ой. Тут все зривається. Куди тікать то? Де ховатися то?
Не надо ховатися, надо просто лягти й лежать.
Що значить не надо ховатися? Надо просто лягти і лежать. Ой, я довго тут лежать буду, то реально то ой. Ой. Оце я попав. Євпаті калавраті. Ой.
Ми щас дамо тобі дуже круті сигарети, і ти бистро бігать і автомат в руках держать научишся.
Е-е, я вообще-то не курю. Реально то. Що значить, ми зараз тобі дамо пару втяг дуже крутих сигарет, і ти бистро бігать научишся і автомат держать в руках і стрілять із.
Пару втяг і все ок. Стрілять бистро научишся. Гранати біля тебе кидать біля ніг будем. Заодно перевірим, побіжиш ти чи ні.
Е. Е. Спокійно то, спокійно, то не треба ніякі гранати біля мене тут кидати.
Бистро научишся бігать.
Зараз подивимося, побіжиш ти чи ні. Бистро научишся бігать. Е, нічого подобного, не надо нічого тут чудить. Ой, блін, капець, ребята, короче. Куда прятаться-то? Ой, е, е, спокійно то, спокійно то. Блін, капець, ой. А чо я, кстати, в оцьому всьому? Коли ви мене вді... переодіть успіли, реально то?
Та ми зараз взагалі тобі воєнну форму видамо, поняв, будем вчить стрілять.
Ой, вдіть. Ми зараз тобі воєнну форму видамо і будемо вчить стрілять. Блін, капець, цього ще не хватало, реально то ой. Ой, я на полігоні оказався. Ну не помню тільки. Ух ти, блін, щось у мене так ребра болять, реально то. Ой, ребята, чого в мене ребра болять то?
Так ми ж ночу тебе забрали, електрошокером як валили тобі.
Ого. Вони мене ночі забрали, короче, електрошокером в'їбали. Ух, євпаті калавраті, ой. Ой, і привезли сюди, то на один із полігонів. Ой, ой, я бачу, що тут ще якесь болото. Для підстраховки рішили мене тут втопить, якщо я з ними не піду.
Давай подимайся, пішли з нами.
Е, та, да все, поняв, поняв, сейчас, я сейчас з вами йду, то. Євпаті калавраті, ребята, поможіть, пожалуйста. Ой. Короче, я конкретно попав до цих.
Молчать.
О, да все, поняв, поняв, мовчу, я мовчу. Блін, капець, ой. Тут реально болото. Ребята, можу вам даже показати, блін, капець, ой. Інтересно, тут риба.
Ой, блін.
Токо нас не знімать, поняв, ні?
Ух, та все, поняв, поняв, вас я не знімаю, то. Ой, блін, капець. Ой, Євпаті калавраті. Короче, я попав конкретно. Та все, поняв, поняв.
Ну так що, гранати під ноги кидать?
Та не надо ніякі гранати кидать. Ще чого не хватало, мало того, що я тільки що два-три взрива почув. Євпаті калавраті. Ой.
Вирубай телефон і давай пішли вже з нами.
Короче. Да все, поняв, поняв. Сейчас, я сейчас виключаю то телефон, іду з вами, то.
Ми тобі предоставимо хороші умови і будеш жити як ніколи.
Блін. Ми тобі предоставимо хороші умови і будеш тут жити як ніколи. Ой, да, да я то все понімаю, блін, ну я не хочу якоби вой... Да все, поняв, поняв, воювати, то. Євпаті калавраті, ой.
Ну так що треба робити, коли біля тебе все зривається?
Ой.
Гранати, авіабомби.
Що, що значить, що треба робити, коли біля тебе гранати взриваються, та й взагалі все зривається? Тікать куди подальше, реально, то ой, я довбав, ну його в баню. Ви що, хочете, щоб я тут здох чи що? Ой, я, я і так тільки що чуть не обісрався, реально то. Ой, ой, ух ти, ух ти, блін, капець. А як далеко я додому? А, да все, поняв, поняв.
Не вздумай даже тікать, пристрелим на місці, поняв?
Не вздумай даже тікать.
Додому.
Пристрелим на місці. Ух, євпаті калавраті. Ой.
Давай заканчуй уже.
Ой, блін. Ух ти, да все, поняв, поняв. Сейчас, я сейчас.